Скільки ж цих трагічних сторінок несправедливості, страждань і втрат у нашій історії? Як не боляче, ми все одно мусимо їх пам'ятати, пам'ятати всі до одної.
Саме таку мету зберегти пам'ять про героя ставила перед собою знімальна група документального фільму «Хаммер», присвяченого Тарасу Бобаничу.
У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбувся закритий показ документального фільму «Хаммер». Це стрічка про героя України Тараса Бобанича.
За фахом я юристом, працював у Львові в юридичній компанії.
Тарас Бобанич із позивним «Хаммер» народився на Львівщині. Брав активну участь у Революції Гідності, потім у Кримській блокаді, а згодом приєднався до першої окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі».
Крім того, що він займався патріотичним вихованням молоді, і він часто організовував вишколи, і дорослі, і дитячі вишколи. Дуже багато. Його майже ніколи вдома не було. Він завжди був як не на ротації, то на вишколах, як не на вишколах, то відповідно, він їздив по Україні також з такою організаційною діяльністю.
З початком повномасштабного вторгнення став командиром 2-го батальйону «ДУК».
Звільняли Чернігівщину і Київщину. І вони якраз її звільнили, і він дуже був піднесений, тому що такої доброї прикурки вони москалям тут дали. Війна його покликала далі. І вони поїхали на Харківщину. 8 квітня в 7 ранку він мені зробив голосове повідомлення, а в 9 я йому телефонувала, і він був на позиціях. І потім я вже дізнавалася від хлопців, як все відбувалося. Він прикривав відхід побратимів якраз, і прицільно по них била артилерія.
У фільмі використані унікальні архівні кадри Тараса, розповіді побратимів, друзів і дружини. Він показаний не тільки як воїн, а й людина з великим серцем.
Продовжуємо нашу славну справу, справу наших великих предків.
На показ фільму приїхав побратим Тараса, військовий на позивний «Гуцул». Вони разом пройшли Революцію Гідності, разом вирушили на передову і разом воювали під час повномасштабної війни.
Як військового те завжди відповідальний, піклувався про особовий склад, завжди брав участь в бойових операціях. Крайній раз, коли ми бачились, це він пішов заводити першу групу. Сказав мені, якщо щось, ти знаєш, що робити. Ну, і я це зрозумів так, як продовжувати боротьбу і на фронті, і не тільки на фронті, і передавати людям, передавати дітям, щоб розуміли, що наш злісний ворог – це москаль. Кацапи не зупиняться, кацапи будуть тиснути і далі, допоки ми їх не переб'ємо всіх.
А ми це зробимо.
Для спілкування з побратимами знімальна група виїжджала на фронт. Автор ідеї фільму – воєнний журналіст, продюсер Михайло Ухман. З військовим був знайомий особисто.
Він не покидав війну, так. Спочатку був сотником, потім комбатом, потім начальником штабу, потім, хоча він не цурався і воював як простий боєць, він був надзвичайно хоробрий, і одночасно він був дуже скромний, так. Вони, кажу, штурмовики да Вінчі, це були в той момент, це були одні з найсильніших підрозділів. Тобто вони, скільки вони знищили окупантів, техніки, це просто фантастика. Ось і саме про це ми і розповідаємо.
На кошти, виручені від квитків за перегляд фільму, придбають дрони для батальйону, який назвали на честь Тараса Бобанича «Хаммер». А ще стрічку про військового планують показати в Європі, Канаді та США.